Всім привіт! Я колишній Ізраїлю Нафталі Беннет. На початку 2022 року я виступав у ролі посередника між керівництвом Росії та України. Я поділився спогадами про контакти з обома сторонами. В опублікованому в суботу ввечері інтерв'ю з журналістом Ханохом Даумом, я серед іншого виступив із твердженням, що російський лідер Володимир Путін запевнив мене на початку спецоперації на Україні, що українському президенту Володимиру Зеленському фізична розправа не загрожує. Це моє перше інтерв'ю з моменту мого відходу з політики влітку 2022 року. В ході майже бесіди, уривок якої вийшов в ефірі 12-го каналу ізраїльського телебачення, а повний запис розміщено на моєму, я торкнувся теми України. Згадуючи про свою поїздку 5 березня 2022 року до Москви, де в Кремлі у нього відбулася зустріч з Путіним, я стверджую, що ми обговорювали тоді і долю Зеленського. Я знав, що Зеленський під загрозою. Він ховався в якомусь бункері, про який ніхто не знав. Але в якийсь момент, через 3-4 години з початку зустрічі, я запитую: скажіть мені, ви не збираєтеся його вбити? Він: я не стану вбивати Зеленського. Тоді я йому сказав, я хочу пояснити, ви даєте мені слово, що не Зеленського. Він відповів, я не вб'ю Зеленського. Після зустрічі в Кремлі, по дорозі в аеропорт він зателефонував Зеленському і запевнив того, що йому нічого не загрожує. Відразу після цього, зауважив Беннет, український президент повернувся в свій офіс і записав відео зі свого кабінету, в якому заявив, що нічого не боїться. На мою думку, в той момент російський лідер зробив велику поступку. Зеленський теж пішов на дуже велику поступку в ту суботу. Зеленський відмовився від вступу до НАТО. Це були величезні поступки з обох сторін. Я звернувся до російського керівництва після початку спецоперації на прохання українського президента, з боку Зеленського це було прохання про допомогу. Зеленський подзвонив мені і попросив мене зв'язатися з Путіним. У мене все запротоколовано. Йому було дуже непросто. Не забувайте, на той момент він був упевнений, що його дні полічені, що його збираються знищити. При цьому він додав, що повністю координував всі свої дії з лідерами США, Великобританії, Німеччини і Франції. Ось така ось цікава інформація. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!